Барбарис – це неймовірно красивий декоративний і плодовий чагарник. Він приголомшливо виглядає в саду в будь-який час року, то покритий золотистої, вогненно-червоною або багряною листям, то висипаний яскраво-червоними ягодами, які володіють унікальними цілющими властивостями. Знахарі і шамани вважають барбарис енергетично сильним рослиною, здатним давати людям сили і позитивні емоції. До речі, він благотворно впливає і на інші рослини навколо, заряджаючи їх життєвою енергією. Вирощувати барбарис нескладно, він дуже невибагливий. У цьому відео я розповім, як правильно посадити барбарис і доглядати за ним. Поговоримо про важливі особливості цієї рослини. А в кінці я покажу кращі сорти барбарису як плодові, так і декоративні, які не раз перемагали на виставках. Барбарис – це багаторічний колючий чагарник, висотою від 40 см до 3 метрів, в залежності від виду і сорту. У нього можуть бути їстівні ягоди у харчових сортів або неїстівні у декоративних. Листя у барбарису різнокольорові і часто змінюють відтінок протягом сезону. Коренева система у нього здерев'яніла, повзуча. Кора світло-бура. Крона розлога, гілки покриті дрібними колючками. Листя невеликі, до 4 см в довжину, зубчасті по краях, еліпсоподібної форми. Суцвіття зібрані в кисті по 20-25 дрібних квіток жовтих, помаранчевих, кремових або рожевих, в залежності від сорту. Цвітіння зазвичай починається на початку травня і закінчується в червні, але у декоративних сортів може бути пізніше. Плоди невеликі, подовжені, яскраво-червоні, коралові або золотисто-бордові. У харчових сортів вони дозрівають в кінці серпня-початку вересня і можуть висіти більше місяця. Існує безліч видів барбарису і більше 500 сортів з різним забарвленням листя і ягід. Є зовсім низькі, бордюрні, висотою всього 30-40 см, а є і високі, до 3 метрів і вище. Найпопулярніші види – звичайний, канадський, амурський, отавський і тунберга. В Україні найчастіше вирощують барбарис звичайний і тунберга. Барбарис звичайний – це їстівний і лікувальний сорт. Колючий листопадний чагарник, висотою до 2,5 метрів. Він дуже невибагливий і морозостійкий, витримує морози до мінус 41 градуса. Крона у нього куляста, діаметром до 2,5 метрів. Навесні, з кінця квітня, початку травня, кущ повністю покривається дрібними яскраво-жовтими квітками з приємним ароматом, який приваблює бджіл та інших запилювачів.
У червні цвітіння закінчується, і барбарис перетворюється в яскраво-зелений куля. А у вересні листя змінюють колір на вогненно-червоний або золотисто-бордовий. Листя опадає пізно, тільки з настанням морозів, тому барбарис довго залишається яскравою плямою в саду, радуючи око своєю красою. У вересні дозрівають яскраво-червоні ягоди. Вони їстівні і дуже корисні, містять багато вітамінів, природні антибіотики і антиоксиданти. Їх можна сушити, робити компоти і вино. Плодоношення починається на четвертий рік після посадки. Важливо, нестиглі ягоди барбарису їсти не можна, в них багато алкалоїдів. Барбарис Тунберга – найкрасивіший декоративний вигляд. Його використовують не тільки садівники, а й ландшафтні дизайнери. Це листопадний колючий чагарник, висотою від 50 см до 3 метрів. У нього дугоподібні ребристі гілки з помаранчевою або червоною корою, яка до кінця літа стає бурою або темно-коричневою. Сорти барбарису Тунберга можуть мати листя різних кольорів: смарагдові, золотисті, помаранчеві, червоні, бордові, рожеві і навіть строкаті. Цвіте він в кінці травня. Плоди з'являються до кінця вересня маленькі, до 1 см, яскраво-коралові, але не їстівні. Як правильно посадити барбарис? Коли садити? Якщо у саджанця закрита коренева система, ЗКС, його можна садити з весни до осені, з початку травня до середини вересня. Барбарис приживається повільно, тому восени його краще посадити за 1,5 місяці до холодів. Саджанці з відкритою кореневою системою садять з 28 квітня по 15 травня або з 25 серпня по 17 вересня. Де садити? Щоб барбарис радував яскравими фарбами, садіть його на сонячному місці. У тіні він втрачає декоративність, листя бліднуть, а сам кущ може зачахнути. Барбарис не любить холодних вітрів і протягів, тому краще захистити його парканом або щитом, але так, щоб вони не затінювали рослини. Не садіть його в низинах або там, де ґрунтові води підходять ближче, ніж на 1,5 метра до поверхні. У таких місцях краще робити горбки висотою 80-90 см. Враховуйте, що барбарис – об'ємний кущ, тому йому потрібно вільний простір навколо, якщо тільки ви не садите живопліт. Ідеальне місце – біля південної стіни будинку або на південному схилі. Як підготувати ґрунт? Барбарис любить нейтральний або слаболужний ґрунт, pH 7-7,5.
Вона повинна бути легкою, пухкою і родючою. На кислій землі він рости не буде. Якщо у вас кислий глинистий ґрунт, внесіть доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів. Посадочні ями краще заповнити спеціальною сумішшю, верхній родючий шар, компост, листова земля і пісок в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. Посадка навесні і восени. Викопайте яму глибиною 50 см і діаметром 40 см. На дно насипте дренаж бита цегла або щебінь шаром 7-8 см. Заповніть яму на третину ґрунтовою сумішшю, додайте літрову банку деревної золи, 2 столові ложки сірчано-кислого калію і 2 столові ложки суперфосфату. Перед посадкою добре полийте саджанець в горщику, щоб легше було дістати його з грудкою землі. Поставте в яму і засинайте ґрунтом, ущільнюючи його, щоб не було пустот. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. Після посадки рясно полийте 2 лійки під кожен кущ. Замульчуйте соломою, щоб зберегти вологу і захистити від бур'янів. Особливості літньої посадки. Влітку посадка така ж, але саджанці потрібно притіняти протягом місяця, поки вони не укореняться. Встановіть дуги і накрийте їх тонким агроволокном або старим простирадлом, залишивши торці відкритими для вентиляції. Поливайте часто перші 2 тижні щодня. Садіть в похмуру погоду або ввечері, коли температура не вище 23 градусів. Догляд за барбарисом. Полив. Барбарис посухостійкий, дорослі кущі поливають 3 рази на місяць по 4 лійки під кожен. У спеку раз на 5 днів. Молоді саджанці поливають 2 рази в тиждень по 2 лійки. Підгодівля. Підгодовують 3 рази за сезон. 1. Ранньою весною сечовина, 2 столові ложки на 10 літрів води. 2. Під час цвітіння гнойова жижа, розведена 1 до 10, з золою і калмагнезиєю. 3. Восени мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі. Обрізка. Барбарис потрібно обрізати. Працюйте в щільних рукавичках, гілки колючі. Формуючу обрізку роблять ранньою весною, до розпускання бруньок. Видаляють зламані, підмерзлі, слабкі і зростаючі всередину гілки. У перші роки можна надати кущу будь-яку форму, найчастіше куля. Потім просто підрівнюйте контур. Підготовка до зими. Молоді кущі, перші 5 років, вкривають, пов'язують гілки і обертають мішковиною або агроволокном. Пристовбурні кола мульчують сухим листям 50 см і вкривають ялиновим гіллям. Дорослі кущі вкривати не потрібно.
Барбарис в ландшафтному дизайні. Барбарис з його яскравою листям може прикрасити будь-який сад, його кроні можна надати будь-яку форму кулі, квадрата, навіть казкового персонажа. З нього виходять відмінні живоплоти з високих сортів і бордюри з карликових. Групові посадки. Добре виглядають кілька сортів барбарису Тунберга з різним забарвленням і висотою. Наприклад, ззаду високий сорт з червоним листям. Посередині середній з золотистим листям. Попереду низький сорт з фіолетово-золотистим листям. Дуже добре поєднується з хвойними, туями, ялівцями. Можна посадити барбарис на альпійську гірку, підійдуть тільки низькорослі сорти. Живопліт. Барбарис Тунберга – ідеальний варіант. Його колючі гілки змикаються і створюють надійну перешкоду. Висаджуйте кущі в шаховому порядку 3-4 рослини на квадратний метр. Кращі сорти барбарису. Плодовий барбарис звичайний. Декоративний барбарис Тунберга, Ауреа, Конкорд, червона ракета. Барбарис – це не тільки краса, але й користь. Посадіть його у своєму саду, і він буде радувати вас цілий рік.